Виконуємо номер тисяча сто сорок сім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка чотирнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте графік рівняння і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Перше завдання: три ікс додати нуль ігрек дорівнює мінус дванадцять. Виконаємо рівносильні перетворення. три ікс дорівнює мінус дванадцять. нуль помножити на y буде нуль. І поділимо тепер на три. Мінус дванадцять поділити на три, отримаємо мінус чотири. Ми отримали графік рівняння рівносильного до даного х дорівнює. Ми побудуємо графік рівняння рівносильного до даного х дорівнює мінус чотири. Щоб побудувати графік рівняння х дорівнює n, у нашому випадку n дорівнює мінус чотири, достатньо позначити на осі х точку з координатами нуль, ен нуль та провести через неї пряму паралельно осі y. У нас n мінус чотири. Тому будемо позначати точку мінус чотири, нуль і проведемо через неї пряму паралельно осі y. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. Проводимо пряму паралельно до осі y. Ми побудували графік рівняння х дорівнює мінус чотири. Завдання друге. Виконаємо рівносильні перетворення. нуль помножити на х це буде нуль. Отримаємо мінус одна ціла дві десятих y дорівнює три цілих шість десятих. А тепер поділимо на мінус одну цілу дві десятих. Це тридцять шість поділити на мінус дванадцять, отримаємо мінус три. Отже, маємо y дорівнює мінус три. Щоб побудувати графік рівняння y дорівнює m, у нас m дорівнює мінус три, достатньо позначити на осі y точку з координатами нуль, m, у нашому випадку нуль, мінус три, та провести через неї пряму паралельно осі х. Позначаємо нуль, мінус три, мінус один, мінус два, мінус три. І проводимо через неї пряму паралельно осі ОХ. Ми побудували графік рівняння y дорівнює мінус три. Переходимо до третього завдання. Виконаємо рівносильні перетворення, поділимо на одну цілу вісім десятих.
Отримаємо сімдесят два поділити на вісімнадцять, отримаємо чотири. Щоб будувати графік рівняння y дорівнює m, у нас m дорівнює чотири, достатньо позначити на осі y точку з координатами нуль, m, у нас нуль, чотири, та провести через неї пряму паралельну осі х. Позначаємо точку з координатами нуль, чотири, один, два, три, чотири. Проводимо пряму паралельно до осі х. Ми побудували графік рівняння y дорівнює чотири. І переходимо до четвертого завдання, останнього. Виконаємо рівносильні перетворення, поділимо шість на чотири, отримаємо одну цілу п'ять десятих. Щоб побудувати графік рівняння х дорівнює n, в нашому випадку n дорівнює одна ціла п'ять десятих, достатньо позначити на осі х точку з координатами n нуль, у нас одна ціла п'ять десятих нуль, та провести через неї пряму паралельно осі y. Позначаємо точку одна ціла п'ять десятих нуль і проводимо пряму паралельно до осі y. Ми побудували графік рівняння х дорівнює одна ціла п'ять десятих. Номер тисяча сто сорок сім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка чотирнадцять із підручника Математика сім виконано.